Є зараз, якщо певні зміни відбуваються зі знаком, напевно, зі знаком мінус більшою мірою, то я хотів би, щоб ви і про них також розповіли.
Ну, наразі ситуація залишається досить складною. Більш-менш створені умови для проживання це окупаційною адміністрацією, перш за все для себе, для наближеного оточення, яке співпрацює, решта населення знаходиться в досить скрутних умовах. Зрозуміло, що праці немає, джерел для отримання доходів якихось дуже обмежені, це стихійна торгівля та якісь підробітки на будівельних роботах, і то в якості допоміжних робітників іншого немає і не запропоновано окупаційною владою, оскільки відновлення міста фактично так і не почало відбуватись. Я маю на увазі там будь-якого виробництва або ще щось.
Скажіть, будь ласка, а чи є інформація з приводу того, скільки людей зараз продовжують жити, назвемо це так, в окупованому Сєвєродонецьку?
Ну, наразі кількість населення, саме міського населення, яке відповідно відповідає Сєвєродонецькій громаді, це десь близько 10 тисяч. Це наше населення, яке залишилось у місті. Якщо казати в цілому про людей, які знаходяться у місті, ну, воно дещо збільшилось за приблизними підрахунками, можливо, десь тисяч до 15.
Вороги продовжують проводити мобілізаційні заходи, примусові мобілізаційні заходи по всьому окупованому Донбасу, і, напевне, і тому, що був окупований ще в 2014-2015 роках, і в тому, що був окупований вже тепер, після повномасштабного вторгнення. В Сєвєродонецьку якісь подібні заходи відбуваються. Ми ж прекрасно розуміємо, що Луганщина сьогодні гаряча точка. Великі бої в районі Сватової і Кремінної відбуваються, і ворог намагається просуватися і рухатися до українських позицій, хоче відбити ті міста, які були звільнені нещодавно, і хоче просунутися ще далі. Йому, звичайно, потрібна жива сила. Чи шукає він таку живу силу сьогодні в Сєвєродонецьку? Чи вже всіх, кого можна було висмикнути для того, аби кинути на фронт, уже висмикнули? Будь ласка.
Ну, наразі по Сєвєродонецьку такі процеси не відбуваються, мабуть, тому що Сєвєродонецьк виконує роль такого тилового міста і якогось логістичного вузлу, оскільки туди з'їжджаються військові там за придбанням провізії, якихось товарів першої необхідності, і використовують орки його як місто так трошки перепочити, відпочити та звести туди людей з міст, які знаходяться вже безпосередньо на лінії фронту, це маю на увазі Кремінну, Рубіжне. В цьому плані Сєвєродонецьк, ну, наразі не надходила інформація, що там масово ловлять і вивозять на мобілізацію. Хоча у місті і залишився Ну, переважно за віком контингент, який вже, мабуть, і не зовсім підходять для цього.
А скажіть, будь ласка, сьогодні вдається відстежувати, я не знаю, ну я думаю, що не варто говорити про те, чи є там якийсь рух опору, чи є люди, які, скажімо, передають інформацію, бо це інформація, яку не варто розкривати, і я і не прошу про це, але чи вдається все ж таки відстежувати тих людей, які сьогодні виконують певні функції, або, можливо, навіть застосовують силу і незаконні дії проти місцевого населення з українських громадян, які сьогодні відкрито працюють на ворога, щоб потім, коли прийде час, ну, ми могли принаймні знати, хто ці люди, де вони, як вони, щоб їх потім можна було судити, як, от, скажімо, сьогодні судять багатьох колаборантів на Херсонщині.
Ну, знаєте, на жаль, такі люди є, і інформація про них надходить до відповідних служб, і служби працюють. Ну, більшого, на жаль, сказати не можу. Буде час, то все будемо знати.
Ну і коротко запитаю про, чи є інформація про комунальні послуги, ті, які надаються. Звичайно, вже зима закінчилася, скоро вже й опалювальний сезон закінчиться в більш-менш благополучних містах. В Сєвєродонецьку, я розумію, що він навряд чи там особливо і розпочинався, і тривав повноцінно. Ми бачимо зруйновані будинки, розуміємо, що про це говорити намарно. Але все ж таки якісь комунальні послуги мінімальні людям надаються чи не надаються, в якому обсязі, будь ласка.
Ну, частково в місті присутня електрика, вдалося її штучно завести з боку Новоайдара. Частково подається по місту вода погодинно. Ну, тепла як не було, так і нема. Зрозуміло, вже і не буде найближчим часом. Ну, каналізація не працює у місті, вона використовується мінімально, як механічним потоком, на жаль, забруднюється Донець, те, що дотікає, а так заповнюється колектор у тих містах, де він вцілів.
А скажіть, будь ласка,
Це призводить, на жаль, до погіршення санітарної ситуації в місті. Надходять, ну, не те, щоб скарги, а інформація надходить, що тотально розмножуються гризуни, що в свою чергу також, ну, веде до погіршення санітарного стану.